Всім привіт! Сьогодні з вами ще дивимося відео з Таїланду, тобто спочатку з Таїланду, потім подивимося ще одне індійське відео. Перш ніж почати відео, я хочу вам показати ось таку шкатулку цікаву з кішкою єгипетську. Бачите, така цікава. Вона досить важка, тут чотириста грамів в неї вага. Але чоловік сказав, що ось ці штуки можуть поцарапати стол, то краще туди щось на низ приклеїти, щоб вони були м'які, бо така вона аж відчувається. Мені вона нагадує, знаєте, трохи таку містичну. Не знаю, як вам сподобалось, напишіть, бо можемо, теоретично можна такі е, замовити. От. Я не знаю, чи вам подобається, мені просто дуже сподобалось. <laughs> Треба тепер продумати все, що робити з кутами. Вона, бачите, невеличка. Як вам така кішка? Напишіть, цікава ваша думка. Тут всякі ієрогліфи єгипетські. Так. Багато символів. Цікаво, вони мають якийсь сенс, чи просто так <laughs> написано? І так, починаємо з вами дивитися Таїланд. Каблучка у вісімнадцятому з половиною розмірі. Красивий такий темний аметист. У мене ще є два індійських браслетики. Напевно, ми сьогодні з вами їх також подивимося. Ну, раз аметисти, то чого б не подивитись все разом. Правильно? Так, два і чотири довжина. Давайте ще ширину виміряємо на півтора. три тисячі гривень сімдесят сім доларів це перше. Тут ось така шинка, білі топази в шинках, в шинки. І нічого більше немає тут зайвого, тільки позолота. Срібло тут іде без родіювання. І ще ось така каблучка з двома гранатами по краям. вісімнадцять і п'ять, вісімнадцять і сім. Тут розмір. Ось так. Тут більший аметист. три тисячі п'ятсот гривень дев'яносто доларів. Це наша більшенька. А тут один, один тільки гранат. Я думала, два. Червоний гранат, один. І більше нема. Тут просто квіточка.
Ось така цікава каблучка. Ну, вони обидві цікаві. Із крупних є ще крупна з цитринчиком. Тут дев'ятнадцять і два розмір. Я думаю, що це десь дев'ятнадцять і п'ять буде. Ось така три тисячі вісімсот гривень, сто один долар, два і сім на двадцять один у чорному радіюванні. Це такий трохи царський цитрин. У сімнадцятому з половиною є ось такий невеликий аметист, хризоліти і родоліти, рожеві гранати. тисяча сімсот п'ятдесят гривень, сорок шість доларів, тут дев'ятнадцять на тринадцять камінець, але тут є ось такі цяточки поверх камінця, без радіювання. Ну, сьогодні, я думаю, у нас все буде без радіювання, але щось буде в позолоті, якщо черга дійде. Далі, тисяча п'ятдесят гривень, це просто маленькі сережки, тут вісім грамів, двадцять вісім доларів. Оці у радіюванні, це просто фіаніти та емаль. Виглядають як біле золото. Далі комплект мікс у дев'ятнадцятому розмірі. чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Тут крупні сережки і каблучка. Ну, не такі крупні, це середній масштаб. два сантиметри. Хризоліти, аметисти, топази. Тут е, жовті сапфіри. Такий він об'ємний. Далі в позолоті сімнадцять і п'ять, два опали вогняних по краям. Це лимонний топаз, тисяча вісімсот гривень, сорок сім доларів. Але щось мені тут не сподобалось. Тут є на грані трохи цяточка на грані. На огранці. Але дуже красива позолота. Він виглядає як з лимонного золота. І шинка тут класна, товста. Каблучка зручна. О, і я забула, в мене ще сережки. Ми їх подивимось. Сережки дві тисячі дев'ятсот гривень. Да, опали дуже дорогі. Так, ще я хотіла кольє показати, але я його не підготувала. Ось такі тут опали.
І їх багато. Теж в позолоті. Так, сережки дві тисячі дев'ятсот гривень. І ось така каблучка з опалами та фіанітами в рижій позолоті. Зараз ми її подивимось окремо. сімнадцять з половиною розмір, дві тисячі сто гривень, п'ятдесят чотири долари в рижій позолоті. Опалів тут на три сантиметри. Типу, як квіточками такими викладено. Посередині квіточки фіаніт. Сережки мікс тисяча вісімсот гривень, сорок вісім доларів. Тут аквамарини, аметисти, родоліти. Довжина чотири з половиною на гвіздочках ось такі. Це у радіюванні. Далі камея приблизно сорок два сантиметри плюс подовжувач у чорному радіюванні. Кантовочка в позолоті. Це чорний перламутр, різьблення по перламутру, чи по геліотісу, правильніше сказати. Ось так позаду. Чорний родій під старовину. Можна зробити коротко, можна зробити трохи довше. Мені вона, як на мій смак, то мені дуже сподобалась. Ось така жіночка. дві тисячі сімсот гривень, шістдесят дев'ять доларів. І наш перламутр три і сім на два і шість. Досить така чималенька. Повертаємось до наших аметистів. сорок сім сантиметрів довжина на сріблі. Ось такі аметисти, темні, красивий колір. тисяча триста гривень вартість. Набрані через маленьку гранатинку. Може бути і просто такий гранатовий чокер. От такого плану дев'ятсот гривень, довжина сорок сім сантиметрів. Це в мене ще один є. Бачите, просто гранат. Ну тут гранати не трохи менші, але вони такі самі по кольору.
Далі аметист каблучка у вигляді фрукта вісімнадцять з половиною розмір, сорок доларів, тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. одинадцять з половиною вага. По краям два родоліти. Може бути комплект. І давайте ж подивимося браслети з аметистом. Від сімнадцяти з половиною до двадцяти одного з половиною це буде довжина. Ось такий браслетик. п'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень, сто тридцять чотири долари цей браслет. І ще один. У минулому відео, до речі, ми ось такий дивились за аметрину. Також дуже красивий. Наскільки відрізняється колір. Так, наступний браслет. Довжина, він трохи менший. Довжина від сімнадцяти з половиною до дев'ятнадцяти з половиною. чотири тисячі шістсот гривень, сто вісімнадцять доларів. І по кольору сюди він, напевно, більше підійде. І по формі. Але це так, ми просто фантазуємо з вами. Граємось. Красиві такі браслетики. Цей також не, не маленький, але в порівнянні він може здаватися інакшим. Давайте можемо прикинути розмір десять на вісім, а тут, тут дванадцять, а тут у нас чотирнадцять на одинадцять, але це тільки центральний. Ну, тут великий центральний, а інші трохи менші. Дівчата, може бути ще гранатовий браслет, це я його так показую, він іншого виробника. А тут є бірочка, але він не бюджетний. Він шість тисяч п'ятсот гривень, сто шістдесят шість доларів. Темний гранат ось такого плану. Поперечні гранати. Гранати тут десять на сім. Просто багато камінців.
Ось таке у нас тайське відео. Трохи я не все показала, ще кілька мініатюрних прикрас залишилось. Ми їх розглянемо з вами, думаю, завтра чи післязавтра. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам гарного дня. До побачення.